У листопаді автогаз на українських А З С подорожчав на тридцять відсотків. Причиною став дефіцит через блокаду на польському кордоні. За словами директора консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергія Куюна, страйки на кордоні найбільше вдарили по ринку зрідженого або автомобільного газу. Значна частка цього ресурсу потрапляла в Україну через Польщу автомобільним транспортом. Наразі ціни на газ на більшості білоцерківських А З С становлять тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Стрімкий зріст цін відбувся протягом останніх днів. На думку експертів, трейдери вже почали переорієнтовувати постачання на інші напрямки, і в грудні ситуація може стабілізуватись. Як на таке здорожчання реагують білоцерківські водії? Послухаймо.
Чув, звісно.
Відчули би, так?
Да.
І не збираєтесь, можливо, переходити там на бензин, якщо є можливість?
Я використовую і те, і те, так будемо говорити.
Тобто вас влаштовує, так?
Поступаю раціональніше, так, з одної сторони.
Ну, газу відчули здорожчання. Та ні, звісно. Газ є газ. Завжди дешевше, економніше.
Ну а як не відчуєш? На десять гривень мінімум за тиждень. Треба подумати, тому що вже невигідно заправлятися газом. Расход більше.